У нашому циклі «Постаті» новий сюжет. Цього разу з Корсунщини. Саме тут, у Стеблеві, побачив світ видатний уродженець Іван Нечуй-Левицький.
двадцять п'ятого листопада тисяча вісімсот тридцять восьмого року у сім'ї парафіяльного священника Семена Степановича Левицького і його дружини Ганни Лук'янівни Трезвинської з'явився хлопчик, якого назвали Іваном. Хата родини Левицьких у Стеблеві, що на Корсунщині, стояла на кутку Заросся, на пагорбі проти церкви. Місцина надзвичайно мальовнича і атмосферна. Тут земля, як писав згодом Іван Нечуй-Левицький, наче схопилася великими пухирями та бульками, ніби клекотіла під час кипіння у прадавню геологічну добу, а захолонула саме тоді, коли добре вбилася у ключі. Між горами вузькі та довгі яри, покручені, як безконечники на писанках. Навколо зеленіють видолинки, наче їх хтось повиколупував велетенською ложкою. Не виключено, що саме і ця мальовнича місцевість вплинула на те, що Іван Левицький, попри бажання батька, не став священиком, а обрав інший шлях. У сім років Івана вже віддали у науку до дяка, в чотирнадцять він вступив до Київської духовної семінарії, а згодом і до академії, яку закінчує із званням магістра, але відмовляється від духовної кар'єри і починає викладати у Полтавській духовній семінарії. Викладацьку справу згодом продовжує у Королівстві Польському, у гімназіях Каліша і Сідлеця. Потім був Кишинів, де одночасно з педагогічною діяльністю починає писати і активно пропагувати українську літературу, за що потрапляє під нагляд жандармерії. Саме у Кишиневі побачила світ праця про непотрібність великоруської літератури для України та Слов'янщини. Гріх української інтелігенції, на думку автора, полягав саме в тому, що вона виховувалась на російській літературі, яка підміняла власну. Розквіт його творчості припадає на другу половину сімдесятих, початок вісімдесятих років дев'ятнадцятого століття, коли виходять твори Микола Джеря, Бурлачка, Кайдашева сім'я, Не можна бабі Парасці вдержатися на селі. Добрий знавець народної мови, народних характерів і звичаїв відразу завойовує прихильність читачів. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році письменник перебирається до Києва, де займається виключно літературною працею. Тут з'являються оповідання про пащі, Афонський пройдисвіт, повість поміж ворогами, казка «Скривджені». Хоча сам автор жив у столиці, у його спогадах Та на папері з'являлися картини стеблівського життя. До речі, у Стеблеві жила велика сім'я Кайдашів, яка, ймовірно, і стала прототипом славнозвісного твору. Щодо походження псевдоніму Нечуй існує кілька версій, які мають право на життя. За версією Валер'яна Підмогильного, Іван Семенович додав прізвище Нечуй, зважаючи на непрості стосунки з батьком, який не сприймав сина письменника. За іншою, це прізвище козацького полковника Нечуя, героя думи про Нечуя, яку дуже любив Іван Левицький. Іван Нечуй-Левицький жив одинаком у скромній маленькій квартирці на вулиці Пушкінській у Києві. Був, на думку оточуючих, трохи дивакуватим. Щодня у визначений час ішов гуляти одним і тим самим маршрутом. Зовсім не вживав спиртного і не любив суперечок. У багатьох його творах стеблівці легко пізнають описи природних щедрот рідного краю, любов до якого письменник зберіг протягом життя. Біля скелі, вже на правобережжі Росі, любив відпочивати і робити нотатки до майбутніх творів. Українська жизнь, писав Нечуй-Левицький, то непочатий рудник, що лежить десь під землею, хоча за його вже брались і такі високі таланти, як Шевченко. То безконечний матеріал, що тільки ще жде робітників, цілих шкіл робітників на літературному полі. Безумовно, Стеблів пишається своїм земляком, українським письменником, етнографом, фольклористом, педагогом Іваном Нечуєм Левицьким. Впродовж багатьох років тут вшановують його пам'ять, а у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році у будинку Левицьких організували державний літературно-меморіальний музей з надзвичайною атмосферою і аурою. Хоча прах письменника покоїться у Києві, на Байковому кладовищі, його дух, безумовно, тут, витає серед скелястих берегів річки Рось, у долинах і ярах краю, який він так віддано любив.